24 серпня, в День Незалежності нашої держави, українська діаспора в Об'єднаних Арабських Еміратах вийшла на вулиці міста Дубай, взявшись за руки і утворивши живий ланцюг єдності в рамках всесвітньої акції TheFreeWorldGathering. Акція покликана об'єднати українців по всьому світу.
Нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України, доля єдина, вільна країна. Усередині і зовні стали мужніми міцніші. Наші очі болю повні, наша зброя найсильніша. Нас козацька міць гартує, нам Дніпро загоїть рани. Добре буде все, ти чуєш, Україна нездоланна. Ми один за одного без слів, на своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, справжнє навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України до перемоги наші дороги. Ми з України.
Скажіть, будь ласка, що для вас є свобода?
Свобода для мене – це те, як мислять українці.
А це можливість обирати та поважати свій вибір та жити так, як ти хочеш.
Свобода. Свобода – це воля, воля до життя, це воля говорити те, що ти хочеш, воля робити те, що ти хочеш. Я думаю, що свобода – це одна з головних складових, яка є у ДНК української нації. Слава Україні!
Свобода. Свобода – це сила волі, це дух, це характер і це незламність.
І це те, що є в кожному українці і українці. Це щось дуже внутрішнє, відчуття впевненості в тому, хто ти і звідки ти, і гордість за те, що ти народився в Україні.
Для мене свобода – це можливість бачити мою сім'ю і батьків, коли я хочу, а не лише тоді, коли є така можливість. Для мене свобода – це прокидатися вранці в Україні.
Свобода – це право вибору.
Я довго думала над цим питанням і для себе прийняла, що так як в мене є відповідальність перед наступними поколіннями, я хочу, щоб у моїх дітей була можливість дивитися на різні принципи, обирати різні уподобання у житті і висловлювати свою позицію вільно. Вона може не співпадати з більшістю, вона може йти в унісон, але можливість для кожної людини бути почутим, для мене це свобода.
Для мене свобода – це бути собою, це говорити моєю рідною мовою, це зустрічатись з моїми друзями, це гуляти містом Лева, гуляти Києвом, гуляти моїм рідним містом Новоград-Волинським, знати, що наді мною, над моєю країною мирне небо. Я неймовірно чекаю, як і мільйони українців, цього моменту повернутися до України та насолодитись цим. Я впевнена, що кожен з нас буде цінити нашу свободу та нашу незалежність ще більше. Слава Україні! Glory to Ukraine!